Вітаю, друзі! Ми продовжуємо рубрику «Заробіток на криптовалюті без вкладень». Хороші новини. Binance також випускає свою тапалку, яка працює в Телеграмі. Тобто ви можете перейти, виконати якісь завдання або просто пограти в гру, забрати свої безкоштовні монети. Вже від самого початку, коли ви реєструєтесь, то отримаєте 1000 поінтів, 1000 очків. Наскільки я розумію, це поки що очки, які потім вже переведуть в монети. Далі ці монети можна буде вивести на біржу і там вже їх <clears throat> продати. Пам'ятаєте, як було в випадку з криптовалютою DOGS, де ми заробили з вами. Той, хто хотів, той заробив. Так, де в мене звіт? Можете подивитись на цій сторіночці, посилання я залишу в описі під відео. Є також відео, яке ви можете переглянути. І відповідно також тут знайдете посилання на проект в Телеграмі. Жмакаєте по посиланню, вас прикидає в Телеграм, запускаєте бота, натискаємо гаразд і давайте подивимося, що у нас тут є. Так, як бачите, це мої поінти. Можна набрати очки, граючи в гру, можна виконувати завдання і також отримувати очки, наприклад, підписатися на телеграм-канал. Давайте подивимось про гру. Всього у нас тут є 6 раундів. Як бачите, в мене зараз доступний один раунд, бо я вже 5 використав. Як виглядає сама гра. Можна дати прям премію тому чуваку, який придумав цю гру, бо вона прям, ну не знаю, така чіпка, чи як це назвати, залипаєш в неї. І тут якби давалось більше раундів, а не лише 6, то я думаю, люди зависали б тут подовше. Так, ну і ці кратери ми збирати не повинні. Якщо ми збираємо кратер, то у нас мінус очки. Як бачите, з тапалками все, як завжди, просто. Коли монета буде ліститись і вже навіть до гадалки, до ворожки не ходив, всі вже розуміють, що вона буде ліститись на Binance. Можливо, навіть і на Bybit. І вже коли підійде час, то, звісно, я запишу відео і покажу вам, як з цим працювати, як виводяться монети, так само, як я показував з DOGS. Також не забувайте про інші проекти, це Blum, Ну і NEAR протокол також дарує ход. Також, якщо вам потрібні вже зараз якісь гроші, можете перейти на дану публікацію, отримати гроші за реєстрацію. І ще одна публікація, де також можна швидко підзаробити грошей. Потім, коли ви вже будете мати якусь певну суму, то зможете повноцінно вкладатися в крипту і заробляти просто на інвестиціях або на спекуляціях. Також залишу посилання на свій телеграм, там будуть всі новини, там буду ділитись з вами цікавими проектами. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.